Яку сіточку придбати, щоб захищати наші грона від бджоли та оси? Фактично тут різниці немає по кольору. Зелена, червона чи фіолетова. Немає різниці. Будь-яка з них фактично маскує від птиці. А ось розмір сіточки має значення. По стандарту використовуються на виноградниках сіточки 2 та 5 кг об'ємної ваги. Тобто ось меншенькі грона 2 кг, більшенькі 5 кг. Просто фактично в сіточку 2 кг ну не залізе грона, яка має більший розмір. Оптимально брати сіточку розміром 5 кг. Підходить на 90% майже на кожну грону. Ну, звичайно, що виключення ті сорти та форми, які мають просто шалені розміри. 2 кг можна не брати. Правда, якщо одягти на малесеньку гронку сітку 5 кг, ну трішки не естетично.